Дуже люблю ці всі рослинки, хожу до них, говорю з ними зранку, ввечері, в обід. Як тільки маю хвилинку, додому приходжу, зразу першим ділом сюди. Перевірити, чи всі живі, чи всім добре, чи не холодно, не жарко, чи все полито.
Катерина Демидюк розказує, це її перший досвід вирощування овочевих культур.
Є огірки, це кімнатний сорт, тобто вони будуть низькорослі. До речі, важливо для квартири підбирати саме низькі, так само як томати в мене, більше вони такі чері. Це балконне диво, а це сорт лапочка. У мене два види. Перці, є капуста пакчой. Вона теж така буде, ну, як маленька. Не буде така велика, як всім звична капуста. В мене є капуста кейл. Це така зимова капуста, вона, ну, буде більшою, але вона круглий рік росте, вона не боїться холоду.
Редиска, листова селера, кілька видів салату, базилік, петрушка, кріп, кінза, шпинат. Усього майже 20 видів городини. Усе виростила з власної розсади, каже Катерина.
Я насіяла все насіння, яке в мене було. Я ж не знала, що буде етап наступної пересадки, це все треба пересаджувати. Наприклад, томат треба посадити один саджанець в 3-літровий горщик. І коли оцей момент прийшов, я купила ці горщики, я їх тут приблизно розставила, і я зрозуміла, що все, що я насіяла, я просто не можу фізично тут розмістити. І я почала роздавати.
Для підживлення ґрунту використовує органічні добрива.
Українського виробництва це теж таке природне добриво, це активоване вугілля, яким ще користувалися древні ацтеки.
З усього, що росте, уже куштувала редиску та кінзу, каже Катерина. У наступному році планує садити справжній город на відкритому ґрунті та розширити асортимент культур.
Квартирний проект мені дав зрозуміти, що я вже розумію більш-менш, як цей процес відбувається, в мене виходить, в мене росте, тому вже сміливіше можу йти до землі. Якби не було війни, я б робила це, напевно, вже на ділянці.
Зі слів дівчини, як вирощувати городину в домашніх умовах, вона консультується з досвідченими учасниками проєкту «Сади перемоги». Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.